Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення, на якому ми з вами познайомимось зі звуком та буквою Ц. Але спочатку давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Зустрічайте гостей». Малята, сьогодні до нас прийдуть гості. Білочка, зайчик і ведмедик. Білочка прийде з брязкальцем. Зайчик прийде з ксилофоном. А ведмедик із барабаном. А ви повинні відгадати, який гість іде. Давайте уважно послухаємо і спробуємо відгадати, хто це іде. Малята, як ви гадаєте, хто це? Так, це зайчик. Наступний. Ви вже здогадались, хто це? Так, це білочка. Далі. Який гучний звук? Напевно, ви вже здогадались, хто це? Так, це ведмедик. Давайте ще раз спробуємо. Діти, що це за звук? Так, це звук брязкальця. А з брязкальцем до нас прийде білочка. А це що за звук? Так, це звук ксилофона. А з ксилофоном у нас зайчик. Цей гучний звук – це звук барабану. А з барабаном у нас ведмедик. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас все вийшло. Це дівчинка Тетянка. Вона приклала палець до губ. Давайте послухаємо про неї казочку. Жила собі дівчинка Тетянка. Охоче вона ходила до дитячого садочка. Весело та затишно було Тетянці з вихователями та дітьми в групі. Часто Тетянка гралася зі своїми ляльками. Тоді, коли ляльки починали бешкетувати, вона їх швиденько заспокоювала. Тсс.
Діти, що полюбляла Тетянка? Тетянка полюбляла ходити до дитячого садочка. Як заспокоювала Тетянка своїх ляльок? Звук дівчинки Тетянки звучить «ц». Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук дівчинки Тетянки можна тільки почути й вимовити. Давайте разом з вами вимовимо звук Ц. Ц. Звук Ц – це приголосний звук, а приголосні звуки живуть у синьому будиночку. На що схожа буква Ц? Два стовпці в траві лежать, знизу перекладина. Братик мовить, буква Ц у траву покладена. Подивіться, який гарний мішечок з малюнками предметів, у назві яких є звук Ц. Давайте голосно назвемо кожен, інтонуючи звук Ц. Цукерка, цвіркун, цуценя, цибуля, цвях, цирк. А зараз давайте послухаємо віршик зі звуком Ц. Цап, цвіркун і цуценя цирк влаштовують щодня. Цап стриба, цвіркун жонглює, цуценя їх дресирує. На цьому наше заняття завершено. Малята, з яким же ж звуком ви сьогодні ознайомились? У якому будиночку він живе? І які слова зі звуком Ц ви запам'ятали? До побачення!